Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Тетяна Титаренко. Дуже рада, що ви потрапили на моє відео. Я художниця, живу в Канаді, продаю картини на Etsy, офлайн і також роблю майстер-класи. Це мій перший влог 2025 року. Вітаю вас всіх з наступившим новим роком. Бажаю вам всього найкращого, перемоги, здоров'я і щоб ви були щасливі. Погода в нас зовсім не зимова, на Різдво ми хворіли, і ось на Новий рік до нас приходили гості, і 1 січня приходили інші гості, тож ми відпочивали, не працювали, відпочивали, і ввечері 1 січня випав отакий сніжок. Невеличкий, але, знаєте, приємно. Протягом останніх півроку я вела свій влог і кожного тижня завантажувала новий. Якщо вам цікаво подивитись, я прикріплю посилання на всі мої влоги, підпишіться, поставте вподобайку, підтримайте україномовний контент. Дякую.
Вітаю вас в новому році, друзі. Що ж, сьогодні в нас 2 січня. Я ось вийшла з дому нарешті. Зараз їду в гості до нашої знайомої польки. Поїду на каву, приготувала їй подаруночок, вгадайте, що тут. І посидю в неї, ще в неї я куплю яблука, бо я купляю фермерські такі яблука, мішочок. І відвезу мою посилку на пошту, тому що я її спакувала 31-го. Звичайно, пошта не працювала, то тепер мені треба відвести картину на пошту. Тож зараз я прогріваю машину. В нас випав сніжочок невеличкий. Зараз покажу. Ось отак от. Притрусила трохи машину, тільки вимазало і все. До цього у нас на Різдво був дуже класний сніг, а потім все розтануло і було просто як літом, зелена травка, тепло. І вчора ось трошки припорошило. Тож зараз грію машину і їду. Дивіться, які ось тут у нас краєвиди. Це я їду від Гражини. Зараз буду їхати на пошту. Їду, точніше, на пошту. Думаю, покажу вам краєвиди. Це тут оце ферми. Бачите, скільки вільного місця, скільки полів, які відстані між будинками. Повернути, щоб вам видно було це. В общем, купила я яблук мішечок. Мені Гражина подарила дві бутилки вина.
Ось так от. Така дуже добра жіночка. Ми її називаємо наша канадська мама. Режина наша канадська мама. Дивіться, скільки землі. Я не знаю, чому це воно тут все таке дороге. Реально, подивіться, скільки полів, скільки вільної землі, де реально можна собі будувати. Понятно, що це чиясь земля, що так просто не побудуєш, але... Ну, я до того, щоб, наприклад, порівняти Європу, да, як ми там летіли над Німеччиною, то там було просто все, кожний шматочок землі, він просто був зайнятий, засіяний, побудований, ні одного клаптя землі отакого, щоб там був великий. Так, чекайте, мені треба навігатор.
Не є місце твоє, шукай мене, там, де біль мене, ось де ти є, де всі твої є.
Все, я приїхала, зараз піду віддам посилку. Бачите, в мене, коли я сама танцюю, у мене <coughs> не все в порядку. Подивлюсь на свої шини. Тільки що на трасі висвітилося, що у мене щось з шинами. Що мені треба перевірити шини. Я, звісно, <clears throat> злякалася. Добре, їдемо додому. Посилку відправили. Їдемо додому. Заїхали перевірити колеса. Діма приїхав, і я зазвичай таким не займаюся. Я не знаю, як це робити. І він там зараз перевіряє, коротше, цей прешер в колесах. І будемо їхати, <clears throat> шукаємо мольберти, тому що завтра в мене буде майстер-клас. І мені потрібні мольберти, мені потрібно їх багато, а в мене є тільки 6. Тож будемо їхати шукати, якщо не знайдемо, то будемо купляти такі дерев'яхи, щоб зробити мольберти.
Ми об'їздили декілька магазинів і не змогли знайти таких мольбертів, які нам були потрібні, тож ми потім знайшли вихід з ситуації. Покажу вам зараз, що ми купили. В принципі, для таких майстер-класів якісь суперпрофесійні мольберти не потрібно. Ось такі мольбертики ми знайшли, і вони виявилися дуже зручними, вони якраз невеликі, не займають багато місця, дуже легко їх розкладати, і той розмір полотна, який мені потрібен був, якраз підійшов під цей мольберт. Зробила референси для кожного учасника До речі, відео про майстер-клас ви можете подивитися, я в описі прикріплю. Або напишіть, чи вже подивилися ви це відео. Я буду дуже вдячна вам за підписку, за коментарі, за ваші запитання. І це допомагає мені розвивати мій канал, тому що, і відповідаючи на ваші запитання, я роблю новий контент, і це мені дуже допомагає.
Ось дивіться, що я приготувала. 12 полотен 30 на 40 см.
Ми всі дуже любимо суші, і тому ми пішли в наш улюблений суші-ресторан All You Can Eat. Там платиш фіксовану суму і можеш замовляти собі будь-що.
Зараз буду покривати лаком це замовлення. У мене ще перед Новим роком їх замовили, ці янголи. Я їх всі зробила. Було на старе Різдво по старому стилю. Тому що багато хто тут з українців, які тут давно, то вони іще відмічають Різдво 7 грудня. Тому зараз покрию лаком і відправлю.
В неділю зранку ми поїхали, як завжди, в церкву. Після церкви ми поїхали в кінотеатр на Моану 2. Авдій дуже любить цей мультик, тому ми поїхали разом з ним провести час, подивитися Моану. Ось такий у нас кінотеатр, він знаходиться просто дуже близько біля нашого дому, буквально там 6 хвилин до нього їхати. Купили білетики на місці, білети коштували, мені здається, щось по $15, для дитини $9.
Так, ми їдемо сьогодні. Сьогодні день наш не закінчився. Ми тільки що були в кіно. А зараз ми їдемо в Ніагару on the Lake відвести замовлення нарешті. Я вам показувала тих янголів. То ми зараз сюди їдемо, їхати нам 50 хвилин показує. Щось дуже жарко. Тож туди буду їхати я, назад буде Діма. Їдемо до кордону з США. Все. Дякую.
Ми приїхали, привезли доставка картин на дом. Привезли замовникам. Діма пересаджується за руль. Я сюди доїхала. Ми доставили картини і зараз хочемо піти і подивитися на озеро. Озеро. Так, ну оце ось озеро. А до речі, оце ось це світиться Торонто, уявіть собі. Ми фіг зна куди заїхали, напроти якраз Торонто. Звісно, нічого не видно. Тут люди каву собі п'ють, кавуську. Такі хвилі. Ага. А ось де світиться США, дивіться, це вже USA. Це вже USA. Ой.
А вон до Торонто.
Ну, а тут Торонто, дивіться, які хвилі. Це наше озеро Онтаріо.
Все наше, все.
Тільки за годину від нашого дому.
Але все це наше, все наше.
Ну, от і все. Зимові канікули в нас закінчилися. Сьогодні перший день школи. Відправила Авдія на автобус, йду додому працювати. Так швидко час летить. Я не знаю. Дивіться, яка погода. Ну, може, ще так швидко здалося, тому що ми хворіли. Просто перший тиждень, навіть більше, ми всі хворіли поки там. Такі видавалися довгі канікули, 2 тижні у нас були. Але вже вони закінчилися. Тож сьогодні понеділок. Буду працювати. Зараз у мене дуже багато роботи назбиралося, і замовлення, і влог треба зробити, і влог про майстер-клас, повідповідати на повідомлення, повідповідати на листи. Так що зараз зроблю собі чайок і буду працювати. Ось таку картину сьогодні написали в ефірі. Начебто нічого складного, але мені здається, вона дуже гарно вийшла. Повне відео ефіру є на моєму каналі. Заходьте, дивіться, пишіть разом зі мною. Вітаю! Вітаю! Сьогодні розпочала нове замовлення. Мала його вже почати позавчора, але не було часу. Вчора взагалі відео про майстер-клас монтувала до 1:30 ночі. <laughs> До 1:30 вночі, уявіть собі. У мене були записи, вчора там на фарбування їздила, а потім ще приїхала додому і займалася відео. Зараз загрунтую цей холстик, загрунтую це полотно і буду починати замовлення.
І на цьому я буду завершувати свій влог. І потім розпочну вже новий, і там уже я покажу це замовлення. Сподіваюся, в мене вийде його написати. Мені треба, щоб воно просохло. Це замовлення на Etsy прийшло, на соняшники, які в мене вже купили. Тож зараз загрунтую, почекаю, хай перший шар підсохне. І потім ще додам трошки охри і ще раз затоную. І почекаю, щоб воно просохло, а потім уже буду починати писати. До речі, якщо ви не подивилися відео про майстер-клас, я прикріплю посилання на нього. Отут десь в куточку ви побачите зараз посилання на це відео. Переходьте, дивіться, коментуйте. І також прикріплю посилання в описі відео на попередній влог, який я робила перед Новим роком.
До речі, мені скоро прийде перша виплата на Ютубі. Я хочу купити собі мікрофон, щоб робити для вас кращий контент. Якщо ви можете порадити якийсь мікрофон, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я ще на цьому не знаюся. І ось це моя задача зараз купити хороший мікрофон. Сподіваюся, вам сподобався цей влог. Пишіть ваші коментарі, запитання, не забудьте поставити вподобайку, підписатися. Всього вам найкращого і до наступного тижня.